Кожному журналісту, щоб створити об'єктивний інформаційний матеріал, потрібно записати інтерв'ю. Для цього доводиться просити про зустріч чиновників, запевняти владників, що їхній коментар потрібен не журналісту, а людям, які дивляться телевізор, слухають радіо та читають газети. Оскільки Чернівці невелике місто, то місцеві медійники вже добре знають, з ким легше працювати, а з ким домовитися про інтерв'ю складно. З нагоди Дня журналіста ми провели інтерактивне голосування на своїй сторінці у мережі Facebook, аби визначити того, з ким місцевим медійникам найбільш комфортно працювати.
Я притримуюсь принципу, що краще сказати самому, ніж почекати, що ви щось самі придумаєте.
Ярослав Денисович співпрацює з журналістами вже більше 15 років. А після того, як він почав відповідати за комунальне господарство міста, від представників ЗМІ немає відбою. Ярослав Кушнірик розповідає, чому у нас погані дороги, коментує ситуацію з каналізацією та водою, тому медійники Чернівців і віддали йому перемогу у голосуванні, назвавши його чиновником, з яким найлегше та найкраще працювати. Хоча Ярослав Денисович згадує і не дуже приємні моменти у цій співпраці.
Дивимося в новинах, бачимо юрбу мешканців, які кажуть, от які такі будівельники так повільно роблять, їх по двоє-троє чоловік, дуже, дуже все повільно, показали розгніваних мешканців. І потім після цього друга частина. А в цей час в департаменті ЖКГ олімпійський спокій і мій спокійний вже такий розклад ситуації, чому відбувається. Тому я зрозумів, що чекати від журналістів <laughs> можна чого завгодно.
Другу сходинку в голосуванні зайняла прес-служба територіального управління МНС, адже рятувальники не лише допомагають ЗМІ з інформацією та відео, але є найкращими помічниками в екстремальних зйомках телевізійників.
Слід згадати про повені, які були, як разом з журналістами виїжджали, були, можна сказати, в самому епіцентрі події. От, деяких журналістів навіть доводилось там, як, наприклад, була вода, що переносити на руках, щоб от допомогти їм.
Окрім цього, МНСникам не раз доводилося рятувати журналістів в позаробочий час професійними порадами.
Було пізно, десь після 10 чи після 11 дзвонять таким голосом кажуть, от в мене розбився градусник, що мені робити? І доводилось давати рекомендації, що потрібно робити.
Лідерами журналістського голосування стали також головний санітарний лікар області Наталія Гопко та прес-служба Чернівецької митниці. Що ж до тих, з ким працювати журналістам найважче, то голосування проходило дуже пасивно. Чи то представники ЗМІ не бажають нікого образити на своє професійне свято, чи то чиновників грубіянів у нашому краї просто немає. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.